Серія семінарів щодо залучення підприємств області до роботи на потреби оборони триває. На першому семінарі обговорювалися замовлення на військовий формений одяг і екіпірування. Тепер же мова про часткове виробництво боєприпасів і обладнання для бронетанкових військ.
Есть проекты, которые будут отработаны и завершены. Это по созданию боеприпасов под натовские стандарты. Тоже, я думаю, на Черниговщине будут делать основные элементы этих боеприпасов. Также ряд предприятий работает на бронетанковые ка бэ, выполняют там те или иные элементы. Для Львовского бронетанкового завода, для ка бэ Малышева.
Головним організатором семінарів є Державний науково-випробувальний центр Збройних сил, дислокований у Чернігові. Учасниками ж цього разу були представники Міністерства оборони, сухопутних військ, Центрального бронетанкового управління Збройних сил, а також кількох виробників, таких як Харківське конструкторське бюро імені Малишева і Київський бронетанковий завод. Оскільки найбільші військові заводи завантажені великими замовленнями на виробництво і капітальний ремонт техніки, то накопичується багато порівняно дрібніших супутніх замовлень, з якими промислові гіганти не встигають впоратися самі. Це якраз можливість підключити до співпраці менші підприємства, зокрема й чернігівські. Частина з них вже зараз працює над дослідними зразками, які після випробувань будуть поставлені в серійне виробництво.
Заказов — это не мои новости. Э, В оборонной на сегодня, ну, я бы говорил о десятках тысяч, ну, может быть, даже их и больше. То есть, в принципе, э, добрая половина того, что делалось, делалось на э, российских комплектующих. Поэтому импортозамещение очень серьезно. Я уже там не говорю о разработке нового чего-то, потому что мы там сейчас уже стремимся переходить на натовские образцы, соответственно, уже там, ну, начиная от боеприпасов э, там, и так далее, и так далее. Очень-очень большое количество заказов. Есть уже два наименования изделий, которые применяются в средствах защиты летательных аппаратов, которые сейчас э, проходят испытания и будут становиться на озброєння.
Наступний науково-практичний семінар із залучення чернігівських підприємств до роботи на оборонно-промисловий комплекс буде присвячений авіації.